Сьогодні ми вийшли на вулицю Болграду для того, аби запитати вас, чи купуєте ви паски на цей Великодень і які сімейні традиції у вас зберіглись? А скажіть, будь ласка, ви в цьому році будете випікати великодні паски чи купляти?
Я купляю паски, бо немає часу випікати їх.
Купляєте.
Я думаю, що я буду в цьому році випікати паски і привчати дитину до цього, бо це формує якісь сімейні цінності.
Ні, вже багато років я купляю.
Скажіть, будь ласка, ви паску печете самі чи купуєте в магазині?
Сама.
Будете пекти великодні паски чи купляти?
И Я еще не решил, не знаю. жена вот так, Да, да, да.
Ще не вирішили.
Раніше випікала самостійно, тепер буду купувати в магазині, бо я тут біженка.
Ви будете в цьому році вип- випікати великодні паски чи куплять?
Куплять.
Куплять.
На жаль, купляємо, бо вже у нас не дозволяє помещение, тепло нужно.
У вас сучасний рецепт з інтернету чи старовинний передається? Старовинний передається від батьків до дітей.
Не-не-не.
Традиційні родинні якісь.
Да, да, родинні только.
Ми зателефонували нашій бабусі, яка зараз, на жаль, далеко, і ми не можемо приїхати до неї на паски. І вона нам да, розповіла рецепт, і ми по ньому його робили.
А скажіть, будь ласка, в вашій родині є якісь великодні традиції?
Ну, звичайно, збираємось на свята з сім'єю. От яєчка купила. Будемо прикрашати стіл, розбивати яєчка. Все звичайно, як у всіх.
Так, ми збираємось, збираємось усією сім- е, сім'єю а, та проводимо час разом.
Особливі традиції. Ну, ми разом всією сім'єю стараємося святкувати це свято.
Ходим в церковь, все как обычно, освящаем Пасхи. Зібратися з сім'єю, кумов'я, зібратися за великим столом. А зараз, на жаль, нет настроения, потому что столько всего происходит негативного.
Не знаю, как у болгар у всех, как традиции такие.
А це як, як у болгару всіх?
Ну как, Пасхи надо печь хотя бы дня три, чтобы это было. Она там настояла, все это, а, ну, а потом уже пекут в такой настоящей печке. Ну, довольно хорошо получалось, вкусно.
В мене багато роботи, тому
В цьому році без традицій.
без традицій.
Обов'язково збиралися на веле, на Великодень і на м, м, тоді, коли помінають м, усопших.
Мабуть, як і у всіх, збиратися з з сім'єю за, за, за сімейним столом, але на, за- на жаль, зараз це неможливо, тому що ми тут нашої сім'ї немає, бо ми не звідси. А, Тому, мабуть, з друзями.